Добрий день, мої шановні! Ви на каналі Всім про все. Мене звати Наталя і вам привіт із Миколаївщини. Ось прийшла закривати теплицю і мигцем покажу вам, що тут робиться. Без ніяких, коротше, одним дублем. Що сніму, те й покажу вам. Отак на сьогодні виглядає вже цибулька. Це біла курчушечка, така гарна, а синя ще тільки почала пускати свої пір'я. Отак виглядає редиска. Оце Джолі. Вона майже стопроцентово і більш лопата, а це Сора. Схожість трошки хужіша, і вона, бачите, не одинакова. Та більша, та менша. Якщо Джолі, вона майже вся одинакова, як росте, то ця трохи більша, трохи менша, неоднорідна і взійшла не дуже е, одинаково. Теж є он прогалини, де гарно зійшла, де не дуже. Так, Вероніка синя, колосиста. Ну і тут остеоспермуми, примули, дзвоники, карпатські, махрові, статиця або кермек. Також примули, арктотікс, іберіс, арабіси, вон, ротики, петунія, тут ось газанія, лобелія і мальва. І тут сходить ехінацея різна, росте. Тут ось капуста етма рання, а тут ось агресор. Ну, також он є примули і петунія. Тут капуста йде е, червоноголова, е, потім йде кольорова і середня професор. Ну і тут йде е, ультима віола, базилік, статиця, Вероніка, це піщанка, далі дельфініум, ну і е, Забула вже. Вже забула, як зветься. Арабіс рожевий. Арабіс рожевий. Тут отак виглядають мої помідори. Різні сорти по-різному виглядають. Це котрі вже більші, великі. Це ті, що я сіяла раніше. Це балконне диво і садова жемчужина. Теж невеличкі томати. Ну і тут, бачите, є більші, є менші, різні сорти ведуть себе по-різному. Як ви знаєте, у мене п'ятдесят чотири сорти. Із них шість гібридів. Тут ось е, свої насіння сіяла в ящик і буду їх потім розсаджувати у парник, пікірувати. От. Тут та сама історія, це балконне диво помідори. От тут квіти, он жоржини, фреско і ехінацея, і далі знов помідори, і тут помідори. Так, пішли на другу сторону. Тут не дивіться, там ще бур'ян. Нічого зовсім не всіваю. Дівчата, я не знаю, як ви, але я ще тепер відправляю посилки, то взагалі нічого не співаю. Також тут справи такі самі. Вроді одного сорту, одні, дивіться, які гарні, лопаті, здорові, а одні воно сидять і так, і не вмирають, і не ростуть. Хоч ґрунт одинаковий, підживлюю одинаково, поливаю одинаково, все одинакове, а це тільки сьогодні винесла із хати. Оце тільки сьогодні винесла із хати, бо стояли до цих пір у хаті на підвіконнях. А сьогодні дійшли руки витаскати їх сюди в теплицю. Подивилась, що вроді вже приморозків не буде. Не виносила, бо боялась, що може будуть приморозки. От. А як ви знаєте, перець і баклажани, навіть якщо буде два-три градуси, вони дуже погано тоді ростуть. Їм треба тепло і сонце. Ну ось, отакий у мене перчик. Ось, як ви бачите. Отак. А це баклажани. Тоже одні гарні, одні якісь геть он никудишні. Ну, різний сорт веде себе по-різному. Це ще, мабуть, залежить від якості насіння. Насіння різне в різних е, виробників. От, оце, оце мацьопа, оце кімнатний перець Аладдін. Оце. Оце такий теж той більший, той менший, ну є. Ну, а це ось щось геть ось, щось йому все, хана, навірно, не знаю, що йому не так. Що це за перець? Зараз глянемо.
Е, Поланська бабура. Бачите, який він навіть, дивіться, цей такий темно-зелений якийсь і лопаті такі листя, а тут листя якесь вузеньке і такі салатовенькі. Не знаю. Ну, ось теж такий, що це такий прям файний, товстенький. Ви знаєте, я вам скажу, що рослини, мабуть, так, як і люди. Так, це шоколадний. Шоколадне диво. Це ще якийсь перець. І тут ось і перець, і баклажани тулила, куди бачила. Тут воно примула і ці, господи, коліуси з насіння. Ще в хаті багато залишили, ще не встигла їх витягти. А, за що я казала? Що рослини так, як люди. Є товсті, є худі, є високі, є низькі. Отак і рослини. Той товщий, той тонший, той вищий, той менший. Всі по-різному ростуть. Ну, ось такі справи у мене. Тут ось заживцювала е, ялівець. Забула, як зветься. Отакий догори струнко, струнко високо росте. Тут он лаванду свою обрізала і заживцювала, два вида в мене. Одна, бачите, такі листочки, як трьохрядні такі. Надо дивитися сорти. Е, як треугольні такі грубенькі. А одних такі тоненькі листочки. Ну, це ось маю наживцьовану е, цинерарію сріблясту. Так що, дівчата, хто хоче, будь ласка. Вже вона вкорінилася. Вон, дивіться, що робить. Треба одламувати. Цвісти вже хоче, бачите? Вон вже геть і жовте видно. От. От. Ну, такі не дуже корінчики, но є. Значить, хай ще росте. Буду вам на осінь її предлагати. Ну, якщо хтось е, може працювати з такими живцями, то можу і живець вислати. А тут ось е, шиловидний е, флокс. От, як же ж вам його не взяла нічого, щоб піддіти вам, щоб показати, які вони. Ну, флокси гарненькі. Це я точно знаю. О, ось. Дивіться, які коріння гарні. От. Ну і ось такий кущик двадцять гривень. Пожалуйста, хто хоче, ґрунтопокривний флокс. От. Он уже з бутонами навіть є. Вже збирається квітнути. Ось, бачите, вже квіточки поробив.
Так. Тут ось винесла відро, будра, петунія з минулого року так залишилось, так і є. От. Ну, кругом бардак, нічого не співаю. Не знаю, як ви, дівчата, я щось нічого не співаю. Вже сапати все кругом треба. І садити вже щось треба. Он, парник стоїть, треба сіяти квіти, накривати його агроволокном. Не знаю. <laughs> Знов на завтра купа замовлення. Тож буду знов пакувати, відсилати дівчаткам. Дякую за замовлення. Хай всі квіточки у вас квітнуть. І хай радують вас своїм квітуванням. Я даю, продаю, вірніше, <laughs> не зовсім даю. Ну, я думаю, ціни в мене демократичні. Хто замовляв, той знає, що я ще й не скуплюся на подарунки. Ну, я розумію, що доставка коштує грошей, то хоч якийсь подаруночок для гарного настрію обов'язково кладу в свою посилку. Оце такий у мене ось часник зимній. Отака ось у мене цибулька зимня. Оце цілий ряд ірисів бородатих. Я робила відео, що в мене їх тринадцять сортів. Хто хоче, сто гривень і всі ваші сорти у вас. Дуже гарні, дуже ароматні. Отак уже квітне, почав квітувати агрус. От. Отам воно квітне моя абрикоска малесенька. Ну, а всі дерева ось розпускаються. <laughs> Цвірінькають он пташки. От хоч все радує, Господи. Бо так нам не дуже радісно. Тривога за тривогою. А тут, а тут кошмар. Он дельфініум засіяв усе однолітній. І трави ростуть. Ой, це йошта так порозпускалась уже гарно. То он червона смородина, там воно чорна смородина. Уже е, рання ожина також уже листочки розпускає. От. Тут у мене дитячий садок із тюльпашками. Тут ось заживцювала троянди, і он койде вже листочки йдуть. Ну, це не означає, що там є корінь. Листочок може піти, але корінець буде вже на осінь. От. Тут у мене ось багаторічний мак. Хто любить багаторічний льон також в кущі. Будь ласка, хто любить, можу висилати, кому треба. Тут ось заживцювала чорну смородину. І вона вже вся з листочками. От.
Так, отакі справи. Тут також живці троянд. І бачу зелені, і також розпускаються бруньки. Тут ще не висадила. Ой, є же маліна. Чорна, чорна маліна. Ну, вона така, єжевіка з маліною схрещена. Кумберленд. Во, вспомнила. Це вона. Ой, а, отакий в мене є злак, називається колосник. Також, кому подобаються злакові, ну його треба в обмежувач садити, бо він сильно стріляє. Але дуже гарний, ще випускає на осінь отакі великі колоси. Такі колоски дуже файні. Я їх вже пообломувала. От. Оце такі тут в мене. Ну, коротше, бардак. Бардак, щось нічого не вспіваю. Ну, отак. А, що я хотіла показати? Е, в минулому році я, не в цьому, а в минулому, позаминулому, живцювала м, кудряву вербу Мацудана. Називається вона Мацудана. І бачите, попускало. Не знаю, чи є там корні, але листя пішли. Тому, бо тоді е, не заживцювалися вони. Листя пустили, але корнів не було. Ну, до осені буде сидіти тут, там, де видно осінню. Бачите, що робить однорічний дельфініум? Він засіває все. Все кругом. Оце, бачите? Тут не так бур'яна, як оцей дельфініум. Ну, нема коли посапати. Треба заходити і сапати. Ось дивіться, який у мене тут тюльпашик розцвів. Це оці дикі тюльпанчики. Ну, кажуть, ботанічні. А, ще у мене є на продаж отакі кущі сантоліни сизої і кущі цинерарії. Також, хто треба, кому треба. І ще є трохи ромашки. Отака є гвоздичка махрова, біла, дзвоники скучені. Ну, ще багато рослин. Ну, а он моя Жужа. Жужа, привітайся з глядачами. <laughs> Старенька собачка. Ну що, у нас уже вечір, тепличку закрила, можна йти до хати, щось думати, вечерять. Всім дякую, що заходите до мене, переглядаєте, спілкуєтесь зі мною. Величезне дякую за ваші коментарі, за ваше спілкування. Дякую вам за замовлення. Всім бажаю всього-всього найкращого. Щастя, здоров'я, а саме головне миру. Дякуємо нашим хлопцям, дівчатам, що працюємо і живемо. Хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка. Ставте вподобайки, не жалкуйте для мене, не шкодійте і пишіть коментарі. Ще раз всім всього найкращого. До побачення, мої любі!